Знову вітаю вас на своєму каналі. Щось мені стало сьогодні трішки сумно, скучно, не пам'ятаю. Тошно. Неважливо, вже тисячу років не знімав ніяких відео. І сьогодні в мене ось такий маленький боксик Weiss Schwarz Premium. Називаємо це так, Lycoris Recoil English Edition. шість booster всього-навсього. В кожному по шість карток, мені здається. Що тут пишуть? А, чотири картки в booster, три нормали, одна зі штампом. шість booster в ка-, в кожному боксі. Е, всі повинні бути фойлові. Просто подивимось на красиві картонки. Ось, мені здається, що це один з тих сетів Weiss Schwarz, де англічанам не, не дісталося підписів сею. Тому, що маємо, то маємо. Оп. Щоб не ламати коробочку. Вона ж у мене стоїть тут місяць, напевно. Просто мозолить очі. Григорій сказав, що він більше не буде відкривати Schwarz на каналі, тому сенсу чекати немає. Давайте подивимося, що тут, що тут у нас є. Я вже так і без мікрофону, і, і без світла якогось, без штативу іншого. На скору руку. А, вони навіть не фойлові всі. А, в кожному booster тоді повинна бути фойлова. Meeting Up Такіна. Про силу кожної картки не буду нічого казати, бо нічого не знаю. Ось. Подивимось на арти. Аніме, ну, таке. Арти прикольне, одразу кажу. Аніме таке посереднє, якщо чесно. Оп, ось така у нас красива Changing Seasons Чисато. Блін, файла суперська. Клас. Я хоча б, я, хоча б якесь відео поставив на чотири ка. Сподіваюсь, світло нормально падає. Оп. Мушка якась літає. Е. Ого, які арти. Що? А, про аніме щось сказав, да? О. Картка кульмінація. Як він там називається вже клімаксом? Ось. Exploring the Stars. Hot stamped, ну да. Ой.
Ось. Але фанартів чомусь з тими дівчатками і всякого мерчу. Я так розумію, що японцям дуже зайшло воно. І там я так ще, як я читав, є новела взагалі, потім манга, чи з новели аніме одразу, не знаю. Клас, отаку би фойлову. Night Drinking Routine Mizuki. Оп, ось така Такіна. Оп. Там повинен бути якийсь ще особливий дроп на бокс, мені здається. Хоч що ж повинно бути <laughs> гарантовано чи ні? Я думаю, що всі картки будуть фойлові, то одна в кожній, я забув. Halloween костюм Такіна. Тара Кабаякі Такіна. Бон Аппетит Чисато. Оп, ось така у нас Норіко Васабі Чисато в вечірній сукні. Оп. Я не буду розказувати, про що там аніме, може хтось подивиться. Але, як на мене, дуже таке легке, але з гарною анімацією. Інколи. А інколи не дуже. Ще один клімакс у нас такий ось. Я розумію, що від художника до художника стиль малювка трішки відрізняє щось, ну і тут така челюха, що одно і що інше. Цікаво. Ну, ну арти усюди суперські. Хоч бери і викладай окремий альбом якийсь. Для. The Daily Life They Protect. Оп, і останній booster. Оп. Fireworks Festival. О, красивий клімакс. В камеру навіть не попадаю, забув, як це. Як воно. Ось така Чисато. І ось така Peaceful Day Life Такіна. Ну, з тих, що нам впали картки. Ой. На моїй пам'яті нічого особливо крутого, рідкісного не впало, дорогого. Але мені найбільше подобається оця ось Чисато весільній сукні. О, господи, весільній, вечірній сукні. Все, дякую, що подивилися. Можливо, мене це спонукне, підштовхне а, до майбутніх монтажів та зйомок. Бо так, звісно, можна взагалі канал видаляти. Ось все. Дякую. Бувайте.